Вітаю, це Бойченко Матвій, відео для захисту другої лабораторної роботи з архітектури програмного забезпечення. Представиться бекендної частини серверної. Отже, почнемо з запуску проекту. У мене проект запускається через Docker, разом із цим там підіймається база даних і запускаються необхідні міграції. Отже, як бачимо, запускається проект. Проект запустився. В докері можна це побачити. Перейдемо до Swagger. Так, я використовую FastAPI, який надає таку можливість створити зручно Swagger інтерфейс, в якому ось перелічено всі ендпоінти, які використано. Можна побачити, є ендпоінти для користування юзерами, є для авторизації, реєстрації, для машинами, які є об'єктами моєї системи, з там статистикою і всім цим модифікувати це все, створювати так, post, put на оновлення, post на створення, get на отримання. Ось, для прикладу, ну нехай буде юзер якийсь. Створимо юзера. Бачимо, юзера було створено. І ми можемо в Swagger авторизуватися за допомогою цього юзера. Бо якщо ми без авторизації спробуємо на endpoint якийсь постукатися, то ну, давайте оцей endpoint. Робимо без авторизації, отримаємо помилку. Для цього треба авторизуватися. Авторизувалися, виконуємо і ось отримали перелік лік. Авторизація працює. Добре, отже, окрім медицин, є замовлення на пошук, знову ж таки, оновлення, створення, ендпоінти по аналітиці, ендпоінти по точкам зупинок для машин на маршруті. Це дефолтні. І частина по бекапу. Тобто можна там створити бекап, не пропускає, треба. Можна створити бекап, потім його відновити, і можна також його, до речі, експортувати. Ось можна тут його скачати. Отже, по коду.
Крім Swagger, в мене також є адмін панель невеличка, на якій теж треба авторизуватися. Тобто без цього тут доступу не буде, без аккаунту. Отже, створюємо, не створюємо, а авторизуємося. Авторизувалися, і тут, в принципі, можна ось керувати всіма наявними об'єктами. Ось можна побачити, які в нас юзери є, можна їх там переглянути, змінити або видалити. Отже, перейдемо. По математичній логіці, хочеться сказати трохи, в мене вона використовується в цьому ендпойнті, зокрема, де розраховується відстань між двома точками зупинок. Давайте продемонструємо, як це працює. У нас є дві точки зупинки, нехай візьмемо ID ось цієї. Давайте для цікавості, ладно. Ось цю другу взяли. Перевіряємо. Воно повертає відстань в кілометрах між цими двома зупинками і в годинах, скільки треба проїхати машині. Тобто це float, це від години, в хвилинах це десь 6-7 хвилин. Отже, в коді це ось тут, це в сервісі Pickup, Metrics Service. І ось є тут метод CalculateDistance, де ми по формулі Гарвіна, використовуючи її, розраховуємо, собственно, відстань, і потім отримуємо кількість у годинах, скільки треба машині проїхати з середньою швидкістю. В архітектурі є папка з ендпоінтами, які використовують сервіси з папки Services. В той же час є певний спільний доменний папка модуль, де використовуються ну, там класи різні і модулі, які використовуються в сервісах, дещо використовуються в ендпоінтах і у всьому проєкті в цілому. Також для підключення з бази даних використовується SQL Alchemy ORM, і для модифікації і менеджинга міграції використовується інструмент Alembic. Використовується також Dependency Injection, який FastAPI підтримує. Локалізація теж підтримується. Використовується звичайний i18n модуль. Тобто у нас є там дві локалізації зараз, це англійська і українська. Ось, і відповідно в коді, коли ми підставляємо, там воно в залежності від хедера повертає те, що нам треба.